Ось 2 дні тому я був у суді, добиваємося скасування цього рішення уряду. Перше, повернення пільгової норми споживання газу, коли вона була в опалювальний сезон 1200 кубів, коли людина вкладається по 3,60 за куб, а не по 7 гривень за куб, як було. Пільгову норму. Крім того, ми добиваємося підвищення пільгової норми, тому що за 1200 тільки собачу будку обігріти можна. Мінімум 2400 на опалювальний сезон, так як було раніше. 2400 по пільговій ціні. Ми рахували собівартість видобутку українського газу 1500 гривень. Якщо додати ПДВ, транспортні витрати, рентабельність, це максимум 2500-2700. Має коштувати газ, а не по 7 тисяч гривень, як сьогодні. Тому ми добиваємося повернення пільгової норми споживання газу, її збільшення до 2400 і зменшення цін на опалення. Тому що сьогодні людина не може отримати субсидію, бо уряд спеціально знизив норми, які дають право на нарахування субсидії. Тому ми добиваємося скасування цього рішення про підвищення вартості тарифів і вартості газу. Наступне, багато пенсіонерів. У нас на Полтавщині половина пенсіонерів. Я зараз в парламенті добиваюся прийняття закону, щоб кожен пенсіонер раз у місяць безплатно отримав ліки. Від серця, від тиску, від простуди, від діабету, від головної болі. Сьогодні ви йдете в ті в аптеки, як в музей. Прийшов із своєю пенсією, прогорбатився вік у колгоспі і 1000 гривень пенсія. В аптеку на один раз зайти. Моя мама купує ліки від тиску, коробочка ліків 300 гривень. І менше не підходь. При 1100 гривень пенсії. Тому через це ми займаємо перше місце в світі по смертності від серцево-судинних захворювань. Чому? Тому що тиск довбанув, і немає вчасно таблетки, немає укола, і людину вперед ногами на кладовище винесли. Тому я пропоную безплатно ліки, тому що в нас сьогодні ціни на ліки завищені в 3-5 разів. Ніде немає таких цін на ліки, як у нас. Через корупцію, через откати, через зловживання при тендерах, а за все це ми з вами платимо. Тому, якщо вони не можуть знизити ціни на ліки, ми пропонуємо мінімум 5 позицій, ще раз кажу, від серця, від тиску, від діабету, від головної болі, від простуди, безплатно кожен місяць за рахунок держави. Хтось мені розказує, що це популізм, мовляв, це не можна. Чого не можна? Он у Польщі. Президент Польщі підписав закон, і вже рік польські пенсіонери безплатно отримують ліки. Польські пенсіонери. Чого українські не можуть отримувати? Тому отака наша пропозиція. По пенсійному віку. Уряд підписав таємний меморандум з Міжнародним валютним фондом, по якому вони хочуть підняти пенсійний вік до 70 років.
У нас, да, хто стоїть, сядьте, щоб не впали. У нас середня тривалість життя 63 роки. Вони, скотиняки, до 70 років, до 70 років хочуть підняти пенсійний вік. Тому, перше, ми зробимо, слухайте, їм хоч до 100 років піднімай, тому що вони лікуються по закордонах, вони дітей своїх навчають по закордонах, вони там живуть, вони там гуляють. А коли у нас у селах ні лікарень, ні шкіл, ні можливості добратися до районної лікарні немає, коли людина в 50 років у селі вже 100 метрів по вулиці не пройде із паличкою, відро цього води не принесе в хату, то про які 70 років пенсійний вік? Розказують, що в Європі пенсійний вік 70 років, так дайте медицину, як в Європі, дайте зарплату, як в Європі, дайте пенсію, як у Європі, дайте соціальні стандарти, як у Європі, а потім буде і пенсійний вік, як у Європі. А коли у нас екологія, коли у нас Чорнобиль, коли у нас ще Бог знає що, а нерви, коли кожна людина вночі замість того, щоб спокійно спати, півночі плаче, не спить, думає, як дитину прогодувати і де ту копійку заробити. Всі хвороби від чого? Від нервів. І тому лікування – це 25%, а головне – це діагностика і профілактика. А в нас немає ні одного, ні другого. Тому ми проти підвищення пенсійного віку. І ми не дамо їм підняти пенсійний вік. Треба не пенсійний вік піднімати, а робочі місця створювати. Для того, бо коли в нас половина людей не працюють, коли в нас 160 мільярдів гривень дефіцит пенсійного фонду, то ти хоч до 100 років піднімай пенсійний вік, а пенсії все одно не буде. Крім того, ми у січні цього року, ви чули, у парламенті прийняли закон, щоб жінки в 55 років виходили на пенсію, коли є 30 років стажу. На жаль, президент заветував цей закон, це наш закон депутатів від Радикальної партії. І я добиваюсь зараз, щоб парламент його повторно розглянув, щоб у 55 років жінки могли виходити на пенсію. А то виходить парадоксальна ситуація. Ніхто вже в 45 не бере на роботу. Людина в 55 не має до пенсії ще 5 років, не має роботи, а потім у 60 не має стажу. І виходить так, що прогорбатила все життя і отримуватиме соціальну пенсію, яка менше тисячі гривень. До речі, за соціальну пенсію. Сьогодні в Україні півмільйона пенсіонерів, які отримують пенсію менше тисячі гривень, 940 гривень. І вона не індексується. Ми зареєстрували законопроект, щоб оцю соціальну пенсію встановити на рівні не нижче прожиткового мінімуму. І щоб вона індексувалась. Але щоб пенсія платила залежно від стажу роботи. Є у вас 40 років стажу, плюс 40% до пенсії. А не так, як сьогодні. Один прогорбатився в колгоспі, другий на печі пролежав все життя і однаково отримують пенсію. Де справедливість? Нема справедливості. І тому ми пропонуємо відповідні зміни до пенсійного законодавства зареєстрували, щоб пенсія виплачувала залежно від стажу роботи, від умов роботи. Коли на тракторі Коли руками корів доїв, це ж не те, що сьогодні все механізовано. А тоді хай попробують хто-небудь подоїти корів хоча б один день. То пальці до вечора потім не розгинаються. Я ж знаю, бо я сам в селі виріс. І в мене перший запис в трудовій книжці «Скотник колгоспу «Прогрес». Село Лизівка Білокуракінського району Ворошиловградської області, зараз Луганська. Моя мама звідти родом. І ця моя трудова лежить у Верховній Раді. Одна єдина трудова за все життя. Перший запис «Скотник», останній запис буде президент України. Якщо будете підтримувати. Так що, і по соціальній сфері. От був колись така норма закону, що сільгоспвиробники мають відраховувати там 3% на соціальну сферу. Я пропоную відновити цю норму для того, щоб від загального того прибутку, який у вас є, ви 3%. Ну хорошо, у вас є добра воля, ви інтернативець. До речі, ми з Іваном Івановичем закінчували один інтернат. Село Комарівка Борзнянського району Чернігівської області. Я в інтернаті, він, правда, на 10 років. Він на 10 років від мене старше. Він 61-го, я 72-го. Але ми з ним один інтернат закінчували. А в нас в інтернатівських, як правило, є совість. І от бачите, він заробляє гроші і частину грошей вкладає в соціальну сферу в селі, де він з 80-х років живе. Але багато хто не хоче вкладати. Тому я пропоную відновити норму, щоб 3% від загального заробітку вкладали в соціальну сферу: вода, світло, опалення, будинок культури, школа, ФАП, а взамін отримали знижку по сплаті податків. Тобто, скільки грошей уклав у соціальну сферу села, настільки зменшено сплату податків. Я вважаю, що це справедливо. І тоді буде і стимул сільгоспвиробнику, не тільки, що він приходить і каже, я вам напаї дав там гнилою половою, що ви від мене ще хочете? А ту полову кури не їдять. Або вона втричі дорожча, ніж на базарі. Тому сільгоспвиробник має бути соціально відповідальним. Частину зароблених коштів вкладати в село, де ти працюєш, завдяки чому ти заробляєш. Щоб у людей була соціальна сфера, і щоб молодь не тікала з села, і щоб людина вночі могла пройти по вулиці, а не лобом довбануться в якийсь забор, тому що по темноті очі виколоти можна. Тому от що треба робити для того, щоб було наше село. Ну і найголовніше – це корівники, свинарники, гуси, індики. Україна починається з корови. Лозунг радикальної партії. І це правда. Не буде корови, не буде села. Не буде села, не буде України. Оце наша політика. Тому, дорогі мої селяни, на жаль, маю їхати далі, бо дуже напружений графік. Я приїхав до вас. По-перше, подякувати вам, Іван Іванович, за вашу роботу.
За те, що ви не дали розграбувати, за те, що ви не дали розтягнути, коли всі розтягували. Подивіться, як у Шевченка, село не наче погріло, не наче люди подуріли. Немає ніде нічого. Отакі села повинні бути кожне, як ваше. Щоб корови були в селі, щоб життя було в селі. І для цього треба було і рейдерів відбивати, і все інше. Тому я приїхав вам подякувати за вашу працю і сказати про те, що будемо вас захищати в парламенті. Оце на рік продовжили мораторій наш закон на продаж земель. Упродовж цього року доб'ємося повернення спецрежиму оподаткування – раз, відновлення державних програм дотування сільгоспвиробника – два, можливість. Везуть 30 мільйонів тонн зерна, минулого року вивезли з України. Зерна, не продукції. Що ми пропонуємо робити? Я пропоную на кожну вивезену тонну зерна по $20 мита експортного. 600 мільйонів доларів. І вкласти їх на розвиток тваринництва. Щоб давати дотації. У вас у кожному дворі раніше було мінімум